Навчати дітей бізнесу необхідно ще зі школи. В цьому впевнена успішна бізнес-леді, депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Шкільні програми багатьох європейських країн передбачають вивчення бізнес-дисциплін з дванадцяти років, що дає можливість дитині вже в юному віці розкривати в собі підприємницькі здібності.
Англия, все европейские страны начинают учить детей бизнесу. Вот я даже сегодня принесла вот такую книгу шестого класса «Основы бизнеса». Вот «Основы бизнеса» шестого класса. Учится все, бюджет, что такое бизнес, какая зарплата, как надо себя вести на работе, даже как одеваться.
Напередодні Дня працівників торгівлі за ініціативи депутата обласної ради Світлани Трофімової відбувся перший урок бізнесу для школярів Черкас. У заході взяли участь діти, яких цікавить тема бізнесу або хто в майбутньому планує мати власну справу.
Я сегодня решила сделать такой первый урок с бизнес-тренером, который покажет нашим деткам, тоже шестой-восьмой класс, что такое вообще бизнес. Может, здесь есть среди них бизнесмены. Сегодня в детской больнице мы дарим бытовую технику, вот холодильник. И вот тоже детям хочу это показать, что вот и это надо сделать. Это тоже часть бизнеса вообще.
Ідея проведення бізнес-тренінгів для підлітків виникла не випадково. На неї пані Світлану наштовхнула книга «Основи бізнесу для тебе», за якою навчаються школярі у Великобританії.
Мы будем проводить школу нашего майбутнего на основании швейцарского обучения и английского обучения. Вот дети, мы сделаем тоже тренинг, дети послушают, что такое, например, швейцарское английское обучение, и они сделают план, какой они хотят видеть школу наш и ихнего будущего.
Розвиток малого та середнього бізнесу – запорука економічної стабільності в державі. Світлана Трофімова бачить у кожній дитині майбутнього підприємця, а виховати молоде покоління успішних бізнесменів – це один із шляхів підняття економіки країни.
Ну, это очень пригодится в жизни. И моя мама, ну, она кон- занимается кондитерскими изделиями. Мне очень нравится это, и я хочу ей помогать.